Відповідь на запитання студента. Ну, студент задав таке питання. Є така е, деталь, в яку треба додати цей конус. Але конус треба додати так, щоб він е, не, заваж... е, не попадав внутрь деталі. Тут ми бачимо, внутрь цього елементу не попадає. Якщо ми деталь нашу розріжемо, подивимось ось тут. Так, вернемо. Окей. Тут теж бачимо, що конус заходить внутрь деталі. В принципі, це можна зробити різними методами. Я зроблю це через поверхні. Так буде простіше. Ну і, і також треба так, щоб можливо було міняти цей конус і він не заважав. Ну, перше, що краще зробити, треба зробити, щоб цей конус був не операцією, а окремим тілом. Для цього просто заходимо в нашу операцію і кажемо, що не об'єднати результат. І тепер у нас є три тіла. Тепер давайте ми загасимо це тіло, воно нам не потрібно, і зробимо спеціальні поверхні, які будемо, з якими будемо працювати. Вибираємо, переходимо в поверхні, вибираємо поверхню зміщення, ставимо зміщення нуль міліметрів, вибираємо, нам потрібна ось ця буде поверхня, яка буде обрізувати. І повинні, потрібні ось ці дві поверхні. Теж вибираємо її. Поверхню зміщення, поверхню зміщення. Ми вибрали ці дві поверхні. Окей. Все, тепер ми тіла можемо е, тимчасово сховати. І от у нас є поверхні, але треба їх змінити. Е, ці поверхні, тому у нас є подовжити. Вибираємо цей елемент, вибираємо грань. Так. Буває. Приблизно так, ця поверхня не потрібна. Також вибираємо цю кромочку і те ж саме подовжити, настільки не треба. Окей, все, ми е, зробили поверхні, які у нас будуть обрізати наш е, конус. Тепер висвічуємо конус. Ось, бачимо, що у нас буде обрізатись. Вибираємо е, пряме редагування. Тут у нас є розділити. Ну, по частинам. Можна зразу все зробити, ми зробимо по частинам. Вибираємо, так, тут у нас вже вибралося, але давайте вибираємо ніж, яким ріжемо. Ніж, яким ріжемо. Дивно. Давайте перезайдемо. Розділити. Вибрали ніж, яким будемо різати. І далі тут е, є вибір або всі тіла, або вибрані тіла. Нам в даному випадку треба тільки вибрані тіла, щоб випадково не порізати. Далі включаємо розрізати тіла. Далі, що ми хочемо видалити, нам треба включити галочку «Абсорбірувати» і виділити, і виділити те, той частину елемент, який нам треба видалити. От ми в цей елемент виділяємо і кажемо його видалити. Все. Тепер знову вибираємо команду «Розділити», вибираємо цей елемент, знову вибрані тіла, І знову розрізати. Перевіряємо, що було абсорбіровано, і вибираємо непотрібний елемент. Можна просто щелкнути в нього. Він, бачите, виділився. Окей. Все, він вирізався. Тепер ми включаємо наші дві деталі. Вони відображаються, а поверхні треба сховати. Вони більше не потрібні, але видаляти їх не можна, бо вони у нас використовувалися. Вони будуть. Ми бачимо, що ось тут, бачите, виріз. Тут треба може було зробити, можливо, іншу поверхню, в залежності, що вам потрібно. В даному випадку треба було, щоб внутрішній був, е, не заважало внутрішньому вставки трубки в цей, в цей елемент. Давайте подивимося, що внутрі у нас. Розрізати. Окей, дивимось. Ну, все, можна сказати, ідеально. Тепер треба е, спробувати поміняти деталь. Ну, краще за все е, зробити відкат до операції. Тепер змінити цю операцію. Входимо в ескіз, міняємо ескіз, наприклад, один і шість. Окей. Деталь помінялась. Тепер робимо відкат. Все, у нас все, все отримало як потрібно. Давайте перевіримо всякий випадок, чи міняється без відкату. Тут просто тіло було два і шість, так. Ну, все нормально вийшло. Тобто можна, в принципі, відкат було не робити. Все це ми використали поверхні. Все, дякую за увагу.